М'яча першим дістається Владислав Козінчук. Ще одне перехоплення. Поки що важко приходити з оборони в атаку. Дальній постріл. М'яч забирає до рук. Верещук. Подача. Знову дальня стійка. Тут невдало на виході. Василь Бойко. М'ячем дев'ятий номер Буковини. Передача на Андонія. Андоній ліворуч переводить. Можна пробивати. Удар по воротах. І свою команду рятує. Зможуть поборотись. Ні, розігрують. Павлюк. Павлюк, дальній постріл, удар по воротах, м'яч іде. Павлюк, ну я сумніваюся, що вдруге спробують так розіграти. Футболісти Прикарпаття, подача, удар. Цю стіну у вигляді Довбенка і Барти дуже важко. Василю Бойку. П'янтківський може пробити. Удар по воротах від Довбенко, зрештою, залишає м'яч. Верещук. На партнера дальній постріл, м'яч іде вище воріт. Дальній постріл і м'яч забирає Роберт Манукян, не одразу добивання буде. Кутовий удар. Тим часом на ворота Буковини. Подача. Дальню стійку. Поперечка рятує. І м'яч Андрія Мельника. Мельник. Боротьбі проти двох. Кельба. Удар по воротах і рахунок стає нуль один на користь Любойку. Довбенко хорошу передачу йде на Романа Гудза. Може бути гостро. Гудз пробиває Роман Гудз. Рахунок один один. Футболіст, який, власне, відзначився в складі чернівчан. Кельба сам реалізовує цей штрафний удар. Дем'ян Винник на правому фланзі. Винник тепер вже вривається в карну зону, виконує прострільну передачу. І Роберт Манукян. Вже черга подавати кутові у Буковини. Подача, ближня стійка. Не надто вдало Урляк. М'яч підхопили буковинці. Удар по воротах. Подача, удар Володимира Довбенка, по-моєму. Розіграли на цей раз. Мельник прострілює, м'яч проходить майже всі гравців. Удар! І Кельба забиває. Це раз футболісти чернівецької команди. Може бути гостро. Прострільна передача. Ще один удар. І відзначається, друзі, у нас хвилини. Завершальні секунди. Це Дикун Артем, номер дев'яносто дев'ятий. Спроба подачі. Зараз завантажити м'яч вперед. Володимир Довбенко виграє м'яч.